Що він дергається?
А?
Що дергався?
Та не знаю, що він дергається.
Матюкається.
Що?
А ти чого стоїш так? п'ятнадцять одинадцять, п'ятнадцять тринадцять, той патруль хто?
Так.
Кому дзвониш?
Е, Доброго дня. Е, Хочу тут е, поскаржитись на поліцейських. На вулиці Під Дубом стоїть аж три автомобілі.
Роз'їжджаються.
Нічим не займаються, і поліцейський веде себе дуже неадекватно і агресивно.
Вже втікай, втікай.
Можна службу моніторингу? Е, шість.
Е, вони адекватні, я вам скажу, Рено Сандеро п'ятнадцять тринадцять номерний знак. Вони хамлять, кричать, що військовий стан, їх фіксувати на відео не можна, що я порушую правила дорожнього руху, е, ще там щось. Тому що я, я сьогодні їм вже, я сьогодні їм вже два рази робив зауваження за те, що вони тут стоять. І замість того, щоб патрулювати, вони тут стоять і пиняють водіїв, а коли підходиш, запитуєш, чи вони водія можуть показати відеодокази, що водій порушив, вони починають хамити. Е, сіре Міцубісі. От, інспектор підійшов, значок нуль п'ятнадцять триста сімдесят один сім.
Можна почати з вами спілкуватися, чи ви ще зайняті?
Ні.
Зайняті?
Так. Е, сірий Mitsubishi Outlander В Х один сім вісім дев'ять С Р. Стафіюк Андрій Григорович. п'яте серпня вісімдесят сьомого року. А можете ще моніторинг сюди направити, тому що вони хочуть відносно мене розглядати справу адміністративно. Дякую. До побачення.
Вони зараз повістку будуть виписувати.
Хай виписують. Вони мають право.
Тільки попередь, щоб ти назад хай вони не патрулюють.
Я вас слухаю.
Двері не дергай. Двері не дергай, я тобі сказав. Це не сварися, нічого не зробив. Воєнкомат завезли. Ну а що робити?
Підійдіть, присядьте, я до вас підійду, пане.
Я хочу побачити ваше...
Я до вас зараз підійду, повірте, побачите моє посвідчення водія.
Для чого? Добре.
Я кажу посвідчення, моє службове
Ви відійдіть, не мішайте, закрийте двері.
Добре.
посвідчення побачите, повірте, я до вас підійду.
Закрийте двері, відійдіть від службового автомобіля. Не ясно?
Я їх не відкривав.
Не ясно.
Я не відкривав їх. Веди себе адекватно.
Ти себе веди адекватно, клоун.
Надайте, будь ласка, ваше службове посвідчення. Да.
Зараз я надіну головний убір. Знімати забороняю.
Чим? Чому ви забороняєте знімати?
А чим дозволено?
Конституція України.
Що, що дозволено? Що саме?
Фіксувати, збирати і повсюджувати інформацію будь-який.
Я, і, і телефон, будь ласка, виключіть, воєн, воєн.
Чому?